Чи є такий термін затяжна депресія? Є термін великий депресивний розлад, є термін рекурентна депресія, яка повертається, є термін резистентна депресія. Можливо, за ось цими всіма термінами поглинається слово затяжна депресія. Тоді ми говоримо дійсно про тривалу депресію, про погано ліковану. Це для нас не новина, і на цьому побудовані наукові пошуки, що 30% пацієнтів погано або ніяк навіть не реагують на правильну терапію, яку ми вибираємо першої лінії. От якраз і попадаємо слово затяжна, але в цьому випадку, як її уникнути в умовах сучасного сьогодення, вернутися назад до діагностики. Тому що коли ми говоримо про резистентні форми депресії, ну, наприклад, та ж слово затяжна депресія, тоді ми знову ж таки вертаємося до того, а що це таке? Тому що доволі часто ми бачимо зараз депресивні розлади коморбідні. Вже, наприклад, немає чисто депресивного розладу, ми вже пишемо тривожно-депресивний розлад, чи депресивний розлад на мінімальній мозговій дисфункції, чи на якомусь соматичному фоні, чи органічному мінімальному ураженні, чи навіть не мінімальному ураженні органічному, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, постійне проживання в стресових ситуаціях і так далі, приводять до того, що депресія затягується і погано реагує навіть на правильну хорошу терапію. Як можна уникнути? Ну, я вже сказав, треба спочатку розібратися, чому депресія стала резистентною і тривалою. Можливо, ввімкнулася дуже особистісна реакція, особистісна тривога. Лічність, особистість. А особистість медикаментами що? Не лікується. Значить, що потрібно робити? Більше робити акцент на психотерапії. Груповій терапії, методів психотерапії депресії дуже і дуже багато. Не лише когнітивно-поведінкова, якою наповнені всі гайдлайни, а будь-які методи, особливо групові, і особливо реалізація резервних можливостей пацієнта, наприклад, арт-терапія чи тілесно орієнтована терапія, мається на увазі психотерапія, в цьому випадку стають достатньо ефективними. Так, дякую вам за цікаву лекцію. А я вам дякую, що ви мені дякуєте. Чи може затяжна депресія переростати у психічні розлади, якщо ми говоримо про феномен, тобто тривала депресія як феномен? Тому що ви не написали депресивний розлад. Ну, депресивний розлад – це вже психічний розлад, це кластер F і це психіатрія. А якщо ми говоримо, що в рамках якогось іншого розладу, наприклад, гіпертонічної хвороби чи алергічної хвороби, не дивуйтесь, тому що при алергічних хворобах дуже часто виникають фобічні і тривожні розлади. Тому дійсно, коли ми говоримо про феномен, який постійний, тривалий і який ігнорується, чи лікарями, чи навіть своїм пацієнтом, чи його рідними, дійсно може через деякий час проявитися психічним розладом, в тому числі депресивним розладом.
Ми ж знаємо, що хронічний стрес, який проявляється, наприклад, тривожно-депресивними симптомами, синдромом, синдромокомплексом, навіть коли уже стрес зникає, стресовий чинник, а цей шлейф емоційного ураження, він триває і переходить в тому числі у психічний розлад. Які є наслідки? Да погані наслідки. Ну, будь-яке психічне страждання – це падіння різко якості життя, це незадоволення собою, це неефективність, це самопоїдання. Якщо ми говоримо тим більше депресія, мається на увазі психологічне самопоїдання, занижена самооцінка і так далі. Лікування тривалої депресії. Я вже почав з того, що потрібно пройти діагностику і тоді говорити. В будь-якому випадку, коли ми говоримо про затяжну, тривалу, резистентну депресію, ми завжди говоримо, потрібно з'єднати дві речі – медикаментозну і психотерапевтичну. Вони є рівноцінними. І медикаменти не є альтернативою психотерапії. Не є. Які б не були сучасні, в тому числі ви почали там використовувати антидепресанти, які впливають на сигма-рецептори, чи подвійної дії, чи мультимодальні, не суть важно. А лікування тривалої депресії – це тактика, стратегія життя, його харчування, його спосіб життя, це активна психотерапія. Потрібно працювати і, звичайно, медикаменти. Тобто ми повинні працювати в цілому, і лише тоді ми отримаємо достатньо хороший ефект.